Добрий день! Ви на каналі Nina from Kyiv. Весняні квіти потроху відквітають, та завжди нема часу доглянути за ділянками. І от намагаюсь спростити цей догляд. Взагалі, як я вже казала, територія мого саду поділена на окремі сегменти, ділянки, ну, не знаю, клумби. І доглядати за ними зручно. Дуже швидко все це піднімається, починає рости. А цього року все росте та квітує раніше. Деревовидна півонія, безумовно, неймовірна прикраса саду. Яка ж це краса, не надивишся. Аромат, який стоїть. Чудова квітка. Саме в цьому кольорі дуже гарна, дуже гарна квітка. Хочу на цьому кущі показати своє спостереження. Дивіться, деревовидна півонія квітує з одного боку. Кущ доволі вже старий. А взагалі-то квітувала раніше і тут. Що трапилось? 2 роки по тому половина куща в мене постаріла. Зараз буду показувати. Постаріла, і я вирізала зліва. Не дуже видно. Дивіться, зліва було вирізано, а права частина, ось ця, лишилась стара. Тобто цього куща половину обновила. І та частина, яка обновлена, дивіться, вона квітує, а стара частина не хоче. В цьому році я точно так зріжу старі ось ці дві гілки, зріжу, і точно так буде омолодження куща.
Воно видно, вона вже стара, ця гілка, і ця, обидві старі. От я так їх так само зроблю, як з тією стороною. Не хоче тут квітувати. Отут дуже гарно видно, що вони вже молоденькі. Ось о, зліва старі гілки. Вони не квітують, а молоді ось о. О, тут видно, квітують. Половина куща квітує. Ну, принаймні, з цим сортом деревовидної півонії саме так треба вчинити. Оновлювати гілки. Оце було зрізано. Дивіться, яка краса. А тут ні, тут старе, стара частина. Який же ж тут аромат? Безумовно, шикарно квітує деревовидна півонія. І запах, і вигляд. Чудова квітка. Шкода, що вона недовго квітує. Буквально неділю і обсипеться. Тому насолоджуємось. Примула Зибольда зато квітує, ну, принаймні місяць точно. Досі є тюльпани деякі ще, махрові. Да, і зараз покажу всі, які в мене є хости.
Синя хоста моя улюблена, вона має таке щільне листячко. Навіть, ви знаєте, слимаки їх не дуже їдять. Мабуть, тверда для них. Так, а це у мене гусінь. Нехай би гусінь була тільки в такому вигляді. Було б чудово, правда? Так, синя хоста. Вона в мене так з двох сторін доріжки поміж примулою посаджена. Примула буде відквітати і буде видно синю хосту. Далі отака хоста з білим таким кантом. Чудова хоста. Тут у мене звичайна хоста, зелена, зелені такі листочки, з двох сторін доріжки вона в мене посаджена. Росте такою великою і постійно її треба розряджувати, відсаджувати, ділити цей кущ. Така хоста строката, покрученим таким листячком, дуже привабливо виглядає на діляночці. Бачили, сусідська кішечка приходить. Така хоста. Цікавий листочок такий пожмаканий. Теж строката, але не закручена. Дуже гарна хоста. Да, зараз, мабуть, для них самий час. Вони зараз чудово виглядають. Навіть мені більш подобається, коли хоста не квітує. От коли тільки листячко. І починає сходити ця хоста найпізніша. Я її тут якраз вздовж бордюру висадила, щоб можна було сидіти поруч на гойдальці і спостерігати, але не саму хосту, а квіточки цієї хости дуже ароматні. Вони невисокі, буде квітувати, я покажу. Біленькі, дуже велика квіточка, І вона має такий приємний запах, це просто оазіс запаху. Тому я тут їх висадила, вони пізні і зараз починають тільки всходити. Листячко начебто звичайне, нічим не відрізняється від звичайної хости, але все ж таки відрізняється, воно більш ніжніше таке. І колір такий салатовий більше колір, таке листячко в цієї хости. Цю хосту я навіть розсаджую. Вона має аромат і вся ділянка наповнюється цим ароматом. Це незвичайна хоста. А, ось можна зрівняти поруч звичайна хоста, і в неї листячко більш таке, бачите, салатове листячко. І воно ніжніше, воно тоньше. І вона виростає дуже високою, такою щільною, ця хоста. Ось ця хоста мені подобається. Буду щось сипати від слимаків, дуже хочу зберегти і листя, і квіточку. Хости я намагаюсь сховати від слимаків і висаджую їх ще й в горщики. Поруч лаванда і хоста. І от дивіться, хосту я ховаю від слимаків, і вона досить чудово виглядає в горщиках. Я таким чином прикрашаю свій двір. Краса. Взагалі ця хоста строката кучерява дуже класна. Полуниця теж квітує. Намагаюсь рятувати від слимаків і висадила отак от в горщик. Напевно, ви бачили, що ми у сестри на дачі висадили дуже багато полуниці. Ну, а тут же так, три кущики, щоб було, як то кажуть. Базилік теж в горщику висаджено. Аквілегія, водозбір або орлики. Чудово квітує, різнокольорові. Ну, це ж просто диво, а не квітка.
І цей кущик завжди нахиляється, під вітром падає, і тому я раджу теж отаку підтримку. Я так заводжу, отак от заводжу його, і буде рівненько стояти. Ця опора в мене куплена, я її купувала в Епіцентрі, вона, дивіться, вже поіржавила, але все ще працює. І за цим принципом ми вигнули ще з арматурин і на смородині, на трояндах, на хризантемах. Я отак от ставлю таку підпорку. Вона теж дуже виручає. Отак от. І тримається кущ. Зараз її туди встромлю. Однією рукою не дуже зручно. Це ж зовсім інша справа. Дивіться, чудово підтримує. І я вже знаю, що коли підтримати рослину, отак от вона не буде падати, довше буде триматися це квітіння. Почали квітнути іриси, чудова квітка. А як же ж вона пахне? Це просто неймовірно, солодкий такий, чудовий аромат. Французькі парфуми начебто. Хочу показати, наскільки виграшно цей тюльпан виглядає. Тюльпан пізній, махровий, квітка дуже нагадує півонію. Червоний, яскравий, він наче горить. Очі виїдають цим червоним світлом, насиченим таким червоним. Блискучі пелюстки контрастують з навколишньою зеленню, і це наче вогонь на грядці. Він майже закінчив квітування, всі зрізала, його лишила майже одного спеціально наодинці. І ефект неймовірний. Камера навіть не передає пелюстки з насиченою концентрацією пігменту. Квітка наче переливається. Пелюстка має такі виїмки та доріжки, і саме вони створюють цей ефект. Такий тюльпан дійсно виглядає казково, якось магічно, навіть наодинці.
Покажу, як приклад, це арматурина, її точно так можна вигнути. За таким же ж принципом ми арматурину вигнули, я її пофарбувала. І кожного року я використовую, коли треба підхопити кущик, традисканція. Вона почне рости вгору, почне квітнути і буде нахилятися в різні сторони. А так я трошки її стримую. І зараз покажу, як це я роблю. Дуже зручно заводити її в кущ. Отак от заводжу, підхоплюю рослинку. Зараз її відокремлю поруч хризантеми. Так от заводжу і починаю встромляти. Але встромляю трошки отак от звужуючи. Головне, це треба зробити вчасно, коли кущ ще не зробився досить великим. І коли я заводжу цю підтримку, дивіться, я майже стулила його в коло. І таким чином виходить, що в мене кущ підхоплений з усіх боків. І він не буде падати, він буде підростати, буде квітувати, але не буде завалюватися на сторони і вперед. Він буде виглядати отак от оформлено. І все. І отак от я підхоплюю всі рослинки. Зараз кущ звикне до цього положення і розпушиться. Але вже з підтримкою такою. А в цьому випадку, коли мені потрібно цілий ряд хризантем підхопити, і саме в такому стані, коли хризантеми ще не підняли, щоб їх не ламати, і завчасно можна так підготувати ці кущики, то я взагалі підтримку розширюю чим більше. Мені потрібно їх підхопити сюди, щоб вони не падали. І тому я отак от розширеним вставляю. І потім, коли вже хризантеми будуть підійматися, я трошки буду висовувати цю підтримку і взагалі направляти. Підхоплюю з одного боку хризантему і з іншого двома такими підтримками.
Я це показую зараз, тому що краще це зробити, коли кущ ще не підріс, коли він ще не височенький. І дивіться, ці опори зовсім не псують зовнішній вигляд і постійно. Ну і, звичайно, треба підправляти, коли вони будуть підростати. Я отак от починаю їх тут вправляти всередину, і вони будуть вже на своєму місці триматись. І дивіться, зовнішній вигляд зовсім не псується. Вони органічно тут виглядають, коли починають підростати рослинки, їх тут вправляємо. Ось, бачите, він ще не досягає цієї підтримки, але завтра він сюди вже встане. Але в мене вже все підготовлено, потрібно тільки буде отак от їх туди вставити. І тут теж я вже вставила, дивіться, тут теж підтримка, її вже тут навіть не видно. Тут я вже підтримку підготувала, встромила і чекаю, щоб підростали хризантеми. Потім я сюди їх просто так вставлю, і вони будуть на підтримці. Аліум вже цвіте, дивіться, такі кульки чудові. Ще її називають цибуля афлатунська. На таких ножках, стовпчиках. Ці кульки будуть повністю кругленькі. Зараз вони ще наполовинку. Це ще темненькі іріси будуть квітнути. Ой, який же ж тут аромат. І, звичайно, я ще й зрізаю в вазочку завжди квіти. Різних кольорів в мене іріси, але улюблені ось ці. Навіть не знаю, будуть вони квітнути чи ні. Звичайно, покажу. Це мої улюблені тут. Троянда тут буде величезна. Це почвопокровна, але я її піднімаю. І ось ця троянда моя улюблена. Вона букетна. Букетна, міленькі трояндочки, але дуже красиві. І з чудовим ароматом.
Півонія от-от почне квітувати. Ще зарано, чекаємо. І ось таким зараз виглядає водойма. Снить чудово тут прикрашає водойму, але вона починає лізти, як бур'ян. І я вже тут виполюю, борюсь з нею. Вейгела, дивіться, це в мене біло-рожева, і вона вся-вся покриється квітками. Дуже багато квітконосів ось, дуже багато. Чудово виглядає взагалі на контрасті. Ну, я б не сказала, що я її тут вдало посадила, вона поруч зі сниттю наче зливається. Але взагалі і на фоні зеленого її все ж таки видно. В неї фоном являється ще й плющ на опорі. Зараз тут сонце і начебто освітлено, а взагалі-то цей куточок мого саду трошки затемнений. Поруч ростуть туї. Величезні такі туї. І щоб зробити це місце трошки світлішим, сюди я висадила строкату вейгелу та снить. Звичайно ж, строкаті рослини не потрібно саджати поруч. Вони зливаються і втрачають свій шарм. Але коли я їх висаджувала, вони були маленькі, і між ними була ще й доріжка. І так вже склалося, що тут буде саме так. Не планую пересаджувати. Рожеві такі квіточки. А зараз покажу ще з іншого боку. За цією ділянкою саду майже не потрібно ніякого догляду. Чудово покриває це все плющ, навіть пройти нема де. І що мені ще не подобається в сниті, коли вона квітує, викидує такі суцвіття. І от їх я ходжу зламую. Мені вони не подобаються. Коли снить не квітує, вона чудово виглядає. Ну, це моє сприйняття цієї рослини. Вона мені от саме таким чином краще подобається. Вейгела. І ось я бачу, ірис квітнути буде.
Покажу трошки навкруги цю ділянку. Тут також висаджений барбарис різних сортів. Він також додає свої фарби до цієї композиції. Плющ. Водойма майже наближена до природнього стану. Інколи ми її прочищаємо, але бачу, що нема часу прочищати, і це не критично. Подивіться, абрикоски підростають, незважаючи на те, що дуже холодні були ці ночі. І сподіваємось на врожай. Дуже багато абрикос. Лілейник в мене, це ранній, вже починає квітувати. І ще є пізній. Дуже влучно саме так посадити. Два види. Ранній, він відквітає і почне квітнути пізній. Деревовидна півонія, наче наречена. І тут другий сорт вейгели. Дуже багато бутонів. Її я радикально в цьому році зрізала, просто лишивши три нові гілочки, а все повністю з гілок обрізала, тому що вона в тому році дуже хворіла. І я бачу, що вейгела обрізку дуже чудово переносить, і навіть їй це на користь. Кущ буде квітнути. Клас. Головне, щоб не хворіла.